Ще раз доброго дня. Продовжуємо викривальні розповіді про зловживання суддів Буського районного суду Львівської області. Тема, ексклюзивна тема сьогоднішньої розмови. Чому суддя Шендрікова з порушенням правил підсудності засудила Сокалюка? Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року серії А А Б номер двісті шістдесят чотири п'ятсот сімдесят один громадянин Сокалюк Дмитро Дмитрович двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року об одинадцятій годині нуль п'ять хвилин на п'ятсот третьому кілометрі, ще раз наголошую, на п'ятсот третьому кілометрі автодороги Київ-Чоп керував транспортним засобом марки МАН Л вісім сто вісімдесят в стані алкогольного сп'яніння. десятого серпня дві тисячі двадцять першого року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова, розглянувши адміністративну справу, яка надійшла від управління патрульної поліції Львівської області про притягнення до адміністративної відповідальності Сокалюка за частиною першої статті сто тридцятої, визнала його винним у вчиненні згаданого адміністративного правопорушення, наклала на нього адміністративне стягнення у вигляді сімнадцяти тисяч гривень з позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Шендрікова, викладачка Національної школи суддів України, яка невідомо, що може вчити суддів, якщо вона сама є правопорушницею, порушила вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП при, при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті двісті сімдесят шість розгляд справ за ознаками статті сто тридцять здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М нуль шість Київ-Чоп, згідно якої на п'ятсот третьому кілометрі село Великосілки колишнього Кам'янко-Бузького району Львівської області знаходиться пост ГАІ, ДАІ, який і сьогодні використовується управлінням патрульної поліції Львівської області. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки знаходиться на території Кам'янко-Бузького району Львівської області. І воно використовується по сьогоднішній день тільки Кам'янко-Бузьким районним судом. З викладеного вбачається, що у протоколі про адміністративне правопорушення Сокалюка зазначено місце вчинення Порушення правил дорожнього руху п'ятсот третій кілометр Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янко-Бузького району. Отже, суддя Шендрікова, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції Львівської області про притягнення до адміністративної відповідальності Сокалюка, мала би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області, але цього не зробила. Чому вона цього не зробила? Що спонукало суддю Шендрікову порушити вимоги закону? В чому полягала її зацікавленість? Що погано їй зробив Сокалюк, що вона, ризикуючи стати порушником закону, нехтуючи правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя у цій справі, звинуватила Сокалюка у вчиненні адміністративного правопорушення, наклала на нього штраф, ще й позбавила права керування транспортним засобом на один рік. З огляду на викладене, <clears throat> постанова судді Шендрікової у справі дев'ятсот сорок три дріб дванадцять сімдесят сім дріб двадцять один є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами вимог закону, а тому, на мою думку, підлягає скасуванню. Фактично, суддя Шендрікова незаконно відмовила Сокалюку в доступі до справедливого правосуддя. Своїми незаконними діями щодо порушень правил підсудності порушила вимоги статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, у відповідності до якої права і свободи людини і громадянина захищаються судом, а не спотворюються та зневажаються судом. Одночасно суддя Шендрікова умисно або внаслідок грубої недбалості незаконно ухвалила судове рішення, яким притягнула до відповідальності Сокалюка до адміністративної відповідальності, грубо порушивши закон, що призвело до істотних негативних наслідків. Прошу коментувати викладену інформацію щодо незаконності дій судді Шендрікової та щодо винуватості чи невинуватості правопорушника Сокалюка. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати і дякую за увагу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович. Сьогодні у нас двадцяте дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.